Дорога, крадуть на всьому. Сьогодні ми їдемо, сьогодні в нас зустріч по Черкащині, у Смілі, в Золотоноші, і ми ще до виборів кілька разів приїдемо на Черкащину, адже Черкаська область, я вам щиро дякую за те, що підтримуєте і Радикальну партію, і мене. І ми сьогодні йдемо до парламенту з однією метою. Ми кажемо, що країні треба радикальні зміни, і Радикальна партія готова проводити ці радикальні зміни. Бо так, як ми живемо, так далі жити не можна. 23 роки незалежності, проїдаємо те, що залишилось від Радянського Союзу, точніше вже проїли, нічого нового не створили. За 23 роки, подивіться, дожились до того, що війна, Крим втратили, Донбас майже віддають, мільйони людей без роботи, хто по закордонах, хто тут сидить, тиняється. Люди, які все життя відпрацювали, сьогодні як бомжі ходять, побираються, бо немає на ту пенсію, що купити таблетку, чи комуналку, чи кусок хліба і так далі. Тому я кажу, що так далі жити не можна. І багато років ми стверджуємо, що країні треба радикальні зміни. Але коли в 2011 році ми відновили Радикальну партію, бо заснував її Іван Якович Франко у 1897 році, коли ми відновили Радикальну партію і назвали її радикальною, тому що країні треба радикальні зміни, усі були хі-хі-ха-ха, їм було весело. Ляшко з вилами, які там радикальні зміни і так далі. Ну сьогодні нарешті, я думаю, всі зрозуміли, що без радикальних змін ми втратимо країну. Нарешті всі зрозуміли, що так далі жити не можна. Нарешті, пам'ятаєте, ще 30 років тому Віктор, більше 20 років тому Віктор Цой співав «Перемен требують наші серця». От сьогодні перемін, змін вимагають наші серця. Інакше ми просто втратимо країну. І саме тому ми ведемо Радикальну партію на вибори, для того, щоб у парламенті, для того, щоб брати владу в руки. Бо ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і та партія, яка виграє вибори, буде формувати уряд. І саме тому ми йдемо до парламенту для того, щоб взяти більшість, щоб сформувати уряд, для того, щоб проводити радикальні політичні, економічні зміни в Україні, для того, щоб ми жили в рідній країні і гордились тим, що українці, а не їздили по закордонах в пошуках кращої долі. 2 дні тому Центральна виборча комісія зареєструвала нашу партію як учасником виборчого процесу. За результатами жеребкування Радикальна партія в бюлетені номер 1. Номер 1, хто не знає. Там 29 партій, от ми перші. До речі, на парламентських виборах 2012 року Радикальна партія мала останній номер у бюлетені. На виборах 2014 року у нас перший номер в бюлетені. Як написано в Біблії, останні стануть першими. От ми з останнього місця стаємо першими. І я думаю, що це саме Господь підказує, за кого треба голосувати. За Радикальну партію приходити на виборчі дільниці не треба нічого шукати. Там 29 партій, половину з них треба на вилах винести і в смітник викинути.
Починаючи від партії регіонів, комуністичної партії і так далі. А вони пруться на вибори. Їду, опозиційний блок, стоять ці плакати. Який він опозиційний блок? Злодійський блок, а не опозиційний блок. Недобитки банди Януковича, які лізуть до Верховної Ради. Он Хорошковський, другий номер опозиційного блоку. 3 роки в Монако відсидів, коли банда Януковича тут знищувала країну. Тепер вернувся діятель, розказує, які він реформи буде проводити. Да його взагалі не мали права реєструвати. І таких злодіїв там половина, які грабували разом з Януковичем країну, тепер їхній патрон сидить під Москвою, а вони тут знову хочуть повернутися до влади. Тому Радикальна партія номер один у бюлетені, оце так по життю в мене, я завжди перший, і в бюлетені перший. І тому що приходите, не треба нікого шукати, номер один проголосували і не помилилися. Наш виборчий список унікальний в якому плані? Оцій партії обіцяють люстрацію, а ми вже провели цю люстрацію. У виборчому списку Радикальної партії немає жодного діючого депутата Верховної Ради, крім мене, як лідера партії. Майдан стояв, вимагав зміну депутатів, зміну влади, зміну персоналій, бо я вважаю, що молодь треба вести до влади, а не одні й ті самі сидять 20 років у парламенті, тільки міняють прапори партійні. І ми раніше обурювалися, у Верховній Раді сидить син Януковича. А сьогодні хто йде до Верховної Ради? Син і батько президента. Ми обурювалися раніше, що в парламенті сидить син генерального прокурора. А сьогодні хто йде від блоку Порошенка? 4 брата Балоги. Ми раніше обурювалися, що у парламенті сидить син прем'єр-міністра. Сьогодні по списку Порошенка йде чоловік і жінка Луценки. Обурювалися, що сидять там, значить, якісь родичі. Сьогодні по Житомирській області 3 брата Литвина, їхній син йде до Верховної Ради. То я питаю, а за що Майдан стояв? За те, щоб замість одних благородних сімейств інші благородні сімейства приперлись у Верховну Раду. Вони скоро будуть своїм дітям і онукам передавати у спадок депутатство. От я вчора був в Кіровоградській області. Ми засунули в смітник заступника голови обласної адміністрації, бо сам голова ховається. Кузьменко, голова адміністрації, депутат від партії регіонів, голосував за закони 16 січня, возив тітушок на Майдан. Сьогодні, точніше 16 вересня, президент Порошенко призначив його губернатором Кіровоградської області. Не знайшли кого на всю Кіровоградщину призначити? Когось із героїв Майдану, із героїв революції, із патріотів. Ні, призначили регіонала, депутата від партії регіонів Кузьменка, головою Кіровоградської обласної адміністрації. І 2 тижні він як призначений на роботі не був ні одного разу. І вчора ми приїхали, його теж на роботі нема. Попробуйте хто з вас не прийти на роботу. Виженуть без вихідної допомоги. Вони 2 тижні не ходять на роботу, ховаються, І нормально, зарплата йде, ранг йде, вислуга йде. Так по Кіровоградській області йдуть Березкін, депутат від партії регіонів, і його син, Кузьменко, губернатор Кіровоградської області, і його батько від блоку Порошенка, Табалови тушки, пам'ятаєте, перші тушки у Верховній Раді, знову син і батько Табалови пруться. Я питаю, для чого стояв Майдан? Щоб усі ті регіонали, які були далі, перлися? Чи отут в Смілі Тимошенко регіонал? Був членом фракції партії регіонів, голосував за закони 16 січня, сьогодні знову преться до Верховної Ради. Я питаю, чого він преться? Знову мені розказують, підкуповує виборців, укладають так звані договори по 300 гривень до виборів, по 300 гривень після виборів. То я хочу сказати, ці сволочі, вони не зрозуміли одного, що країна після Майдану помінялась. А вони думають, що нічого не помінялось. Що як раніше підкуповували, так і сьогодні будуть підкуповувати. Учора був в регіонах, сьогодні назвався самовисуванцем. Так оцих самовисуванців засунути треба в смітник, отам їхнє регіоналівське сміття і місце. А не вони ходять, бабки накрали мільярди на контрабанді, тепер знову лізуть до Верховної Ради. Я хочу вам сказати, шановні сміляни, регіонали разом з Януковичем і разом з Путіним несуть відповідальність за анексію і окупацію Криму, за кровопролиття на Донбасі, за те, що наші сини там гинуть, бо вони голосували за диктаторські закони, бо вони 4 роки зміцнювали і будували диктатуру Януковича. І тому вони сьогодні не мають жодного морального, жодного юридичного права йти до Верховної Ради. І якщо цей регіонал через підкупи, я маю на увазі Тимошенко, який тут ходить, людей підкуповує, якщо він через підкупи, через гречку, через бабки, такі як щур, пролізе до Верховної Ради, то я вам обіцяю, що фракція Радикальної партії винесе його з Верховної Ради вперед ногами. Іншого варіанту не буде. Нехай вони не думають, що вони скуплять тут виборців і будуть далі сидіти в Верховній Раді. Ні, не будуть. Бо підземні переходи позакриваємо, а вони ж між людей бояться йти, бо попадуть або в смітник, або гірше того. Або на фронт. На фронт же ж вони теж не йдуть. Тому я звертаюся до вас. Навіть на Донбасі за регіони вже не голосують. Тому якщо наша славна Черкащина, батьківщина, земля Шевченка, земля Богдана Хмельницького делегує до Верховної Ради регіонала, а колишніх регіоналів не буває, так само як тих, хто працював на Януковича, то це буде ганьба для Черкащини, це буде ганьба для Смілянщини. Тому я прошу вас, ви пам'ятайте, що голосуючи за регіоналів, ви голосуєте за війну.
За те, щоб лилася кров, за те, щоб Путін і банда Януковича забирали наші землі. От за що ви голосуєте. Не купуйтеся ні на 300 гривень, ні на 3 тисячі гривень. Бо роздані вам 300 гривень – це вкрадені у вас мільйони, які вони будуть красти у Верховній Раді. Пам'ятайте про це. Виборчий список Радикальної партії. Повернуся. Немає жодного діючого депутата.